Отже, доброго дня, шановна аудиторія. Мене звати Кристина Станіславівна Саламаха. Я вчитель основ здоров'я Балтського ліцею номер 3 Одеської області. Нині за вікном розквітають квіти, дерева. Погода в нас не тішить останнім часом, дуже часто зливи, не вистачає сонечка, а разом з ним не вистачає дуже корисного вітаміна Д. Але ми, мешканці Одеської області, носимо сонечко в собі. Отже, я вам сьогодні дарую своє сонечко, а разом з ним свій позитивний настрій. Прошу і вас, шановні мої учні, за допомогою реакції поставити, який у вас сьогодні настрій. З яким настроєм ви сьогодні прийшли до мене на заняття? Будь ласка. Бачу Софійку, яка чудова реакція, молодець, Софійка. І Настенька з гарним настроєм, так, і Ярослава, і Анічка. Артурчик ще, мабуть, не прокинувся, нічого страшного. Так, дякую вам, любі друзі, дякую. Скажіть, будь ласка, чи зустрічалося вам таке слово, як стрес?
Так, звісно.
Зустрічалося. А які у вас асоціації виникають з цим словом?
Зазвичай не дуже гарні асоціації.
Не дуже гарні, так. У кого ще яка є думка? Намагайтесь коротко, одним словом мені асоціацію тільки свою описати.
Погіршення фізіологічного стану.
Так, так, дуже вичерпна відповідь. Одним словом, будь ласка.
Переживання.
Моральний біль.
Артурчик, так. Ще, будь ласка.
Напруження організму.
Ну,
Погіршення стану здоров'я.
правильно. Так. А чи зустрічалось вам таке поняття, а можливо, ви чули про такий стан, як нервове тремтіння? Що ви можете мені про це сказати? Нервове тремтіння. Чи нічого?
Це така реакція організму, мабуть, власне, на якісь чинники, які викликають стрес.
Реакція організму, так. На сильний психологічний стрес. Молодець, Софія. Дуже добре. Останнім часом наша країна знаходиться у стані війни.
І ми всі з вами перебували у стані стресу. Але ми, українці, така нація мужня, згуртована, ми завжди звикли приходити на допомогу один одному. Але буває така ситуація, що потрібно прийти на допомогу і самому собі. Отже, переходимо до теми нашого сьогоднішнього уроку. Я вмикаю зараз презентацію. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви гарно на своїх робочих столах мою презентацію?
Так, бачимо.
Так. Отже, тема нашої сьогодні практичної роботи буде відпрацювання навичок психологічної допомоги та саморегуляції у психологічному стані і нервове тремтіння. Скажіть, будь ласка, які очікування у вас сьогодні від нашого заняття?
Дізнатися щось нове для себе.
Нове, так, будь ласка. Хто буде відповідати наступний?
Можливо, дізнатися методи, як можна переборювати свій стрес, боротися зі стресом.
Дякую, так. Хто ще бажає відповідати про свої очікування розповісти?
Більше поглибити свої знання та навички.
Так. Дякую. Бажаю вам, щоб ваші очікування здійснилися. Так. Отже, перед початком нашої роботи давайте обговоримо правила дискусії. Бути лаконічними, говорити по черзі, бути доброзичливими, зберігати таємниці. Все, що ми обговорюємо, залишаємо тут і тепер, говорити від себе і бути толерантними, тобто сприймати думку своїх однокласників, толерантно відноситися до всіх і поважати думку кожного. Так. Отже, що таке психологічний стрес? Психологічний стрес – це стан надмірної активації психічних функцій, це увага, пам'ять, мислення і спотворення поведінки, що відбувається внаслідок загрози. Згадайте, будь ласка, а коли ви були в стресовій ситуації?
Напевно, коли почалась війна, от тоді була саме така ситуація.
Всі ми в один день, 24 лютого, були в стресовій ситуації. Згодна, так, будь ласка.
Коли в моє село, де я була з батьками, заїхали окупанти.
Так, Софієчка. Ще хто, будь ласка?
Ще коли якісь негаразди в сім'ї, то також дитина перебуває в стресовій ситуації.
Дякую, дякую, ваші відповіді дуже актуальні. Скажіть, будь ласка, я от питаю вас про стрес і хочу сьогодні познайомити вас з техніками, які допоможуть швидко вийти з такого стану. Наприклад, давайте попрацюємо з вами з такою вправою, як тут і тепер. Вам потрібно дати відповіді на короткі питання. Наприклад, де я? Софія?
Я зараз в Харкові зі своєю сестрою.
Дякую. Яке сьогодні число? Анастасія?
18 квітня.
Дякую. Так, будь ласка, Анечка, який сьогодні рік?
2023.
Дякую. Яка зараз пора року, Танюша?
Весна.
Угу. Який сьогодні місяць? Артур?
Квітень.
Скільки мені років? Будь ласка, Анастасія.
19.
Дякую. Такі питання допомагають нам повернутися із стану стресу якнайшвидше в реалії. Так, дякую. Наступна техніка – техніка інтелектуального заземлення. Будь ласка, детально опишіть, що є навколо вас, використовуючи органи чуття і кольори. Будь ласка, Аня.
Білий, зелений, жовтий, рожевий, чорний.
А що є навколо тебе?
Навколо мене квіти, зошити, ноутбук, телефон, канцтовари.
Молодець, Анюш, дякую тобі за відповідь. Софійка, будь ласка, детально опиши, що навколо тебе, використовуючи органи чуття і кольори.
Навколо мене дзеркало, шафа, столик, підвіконня, ігрушки, а кольори більш такі синій, коричневий, рожевенький, такі більш заспокоюючі тона.
Дуже дякую дівчаткам за активну участь і пропоную вам наступну вправу. Наступна вправа називається «Безпечне місце». Прошу вас зараз, будь ласка, заплющіть очі, уявіть себе в безпечному місці. Скажіть, де ви знаходитесь? Артур?
Напевно, що дім.
Дім, дякую. Ярослава.
Також дім.
Дім. Таня.
Дім на уютному диванчику зі своїми близькими.
Дуже дякую вам за активну участь у цій вправі і пропоную наступну вправу. Наступна вправа – це фізична стабілізація. А для такої вправи потрібно використовувати пляшечку або стаканчик з водичкою. Коли ви в стресі, обов'язково зробити ковток. Поплескайте себе по плечах, по стегнах, покрутіть головою, стисніть міцно і розтисніть свої кулачки. І ви відчуєте, як ця вправа стабілізує ваш фізичний стан і позбавляє вас від стресу. Зараз я ще хочу вас ознайомити з вправою для дихання. Це вправи за методикою Світлани Ройс. І ці вправи дуже активно розвивають уяву. Сьогодні я також разом з вами стресую. Для мене це дуже відповідальний день. І давайте разом зробимо цю вправу. Ця вправа виконується так. Від початку нашого сердечка треба зробити вдих, а потім, уявляючи собі сердечко, зробити видих. Якщо дітки маленькі, то можна пальчиком поставити на початок сердечка, зробити вдих, а потім видих. Для такої вправи можна використовувати будь-які предмети, які вам подобаються. Давайте попрацюємо з нашим сердечком. Набираємо повітря і робимо видих. Дякую всім, хто використав таке антистресове дихання. І прошу вас за допомогою реакцій поставити лайки або дизлайки. Чи сподобалися вам ті вправи, які ми зараз робили для антистресу? Дякую вам за ваші реакції, ваші вправи сподобалися і пропоную вам техніки для подолання стресу, які нам пропонує наша перша леді Олена Зеленська.
Ці техніки є дуже цікавими, запроваджуються за допомогою відомих акторів та телеведучих. Ці техніки є дієві і їх можна використовувати абсолютно де на вас напав, можна так сказати, стрес. І також дуже корисні для укриття, для того, щоб зняти стрес і заспокоїтися. Я тут вам надаю багато посилань. Якщо вас зацікавить ця інформація, то прошу, будь ласка, познайомтеся. Скажіть, будь ласка, сьогодні, коли ми з вами працювали, у вас виникали певні проблеми або ви мали якісь позитивні емоції і хочете деякі вправи взяти і використовувати в повсякденному житті? Дашенька?
Тільки позитивні емоції. Дуже цікаві і <clears throat> добрі техніки для подолання стресу.
Добре. Софійка, скажи, будь ласка, а яка техніка тобі сподобалась найбільше?
Мені сподобалось. Так, у нас дві Софійки.
Мавроді Софійка.
Добре.
Мені сподобалась техніка дихання, її можна використовувати, вона дуже проста в використанні, але її можна дуже часто, і це дуже такий дієвий спосіб подолання стресу.
Дякую. Так, Артур, будь ласка, а тобі що сподобалось? А можливо,
Мені сподобалась техніка описати, що навколо тебе. Вона заспокоює і дає таку, як моль розслабитись.
Дякую дуже тобі за відповідь. Зараз прошу вас, назвіть, який колір сьогодні вашого настрою.
Мабуть, жовтий.
У мене, напевно, жовтий, він такий яскравий, гарний.
Жовтий, дуже добре. Це такий колір впевненості і колір оптимізму. Дякую, будь ласка, Тетяна.
У мене, напевно, блакитний такий заспокоюючий колір і дає позитивні емоції.
Дякую, це також мій улюблений колір. Так, будь ласка, Аня.
Мені здається, що темно-синій колір так сьогодні.
Синій, надійний, безтурботний, дуже добре. Артур.
Мені подобається зелений колір.
Зелений колір, дуже дякую тобі. Зелений колір, колір спокою. Так, Ярослава.
Мені також зелене подобається найбільше.
Дуже добре. Так, Тетяна.
Я вже відповіла, що блакитний.
Дякую, Тетяночка. Всі кольори дуже гарні, не можна виділити один із кольорів, який є найкращий. Всі кольори є добрі, і завжди після зливи наступає веселка, яка нам дає сподівання на краще. І після будь-якого стресу також є позитив. І хочу сказати вам, якщо стрес є на постійній основі і викликає певні хвороби, то слід звертатися до спеціалістів, які допоможуть ефективніше позбутися стресу та його наслідків. Сьогодні таке є неофіційне свято «Дай п'ять». Якщо щось відбувається приголомшливе і довкола вас нікого немає, то можна навіть дати 5 один ну, самому собі. Я хочу, щоб мені дали 5 всі ті учні, яким сподобався сьогоднішній наш практикум. Дякую вам, мої любі друзі. Дякую. <laughs> Приймаю вас. Так, дякую. І давайте з вами повернемося до початку. І скажіть мені, будь ласка, чи здійснилися ваші очікування?
Так, у мене здійснилося, хотіла більше дізнатися за методи боротьби зі стресом, ну і дізналася, власне.
Дякую вам. Дякую. Будь ласка, в кого ще є яка думка, можете поділитися, буду дуже вдячна.
Ну, було дуже цікаво.
Так, ми розширили Так, ми розширили свій кругозір, дізналися щось нове для себе, щось взяли таке цікавеньке і зможемо використовувати і в подальшому.
Так, я хотіла також доповнити Соні, що було дуже цікаво і більше дізналася таких методик, які допомогли боротися нам зі стресом, які б ми могли подалі приміняти також в школі для своїх дітей.
Пані Христина, 2 хвилини.
Дякую. Дякую. Надіюся, що всі отримані вами сьогодні знання стануть вам у пригоді. Ви використаєте їх тоді, коли вони вам будуть потрібні, візьмете їх собі в свій кейс. А вам сьогодні всім вдячна за роботу, за гарний подарований настрій, за ваші чудові відповіді. Бажаю вам гарного дня, позитивних емоцій та no stress. До зустрічі, мої любі.
Навзаєм.